В дитинстві я пережив реальну зустріч зі смертю. Був спекотний літній день, і ми з дітьми вирушили на лиман поплавати. Я стрибнув з човна у воду і вдарився головою об кут залізного човнового гаража. Отримавши серйозну травму і стікаючи кров'ю, я повертався додому в сильному стресі від болю і переживань. Дорогою до мене прийшла думка: напевно, ти помреш. Водночас мені почав відкриватися духовний світ. За мною прийшла смерть. Я відчув, як поруч зі мною стояла реальна духовна особистість, яка претендувала на моє життя. Вона розмовляла зі мною через думки. До цього моменту я не знав про існування духовних істот, ангелів і демонів. І, звичайно ж, не здогадувався, що смерть – це особистість. Але коли я зіткнувся з духовним світом, мені не потрібно було пояснювати, хто є хто. У шестирічному віці я чітко розумів, що за мною прийшла смерть. Я змирився з тим, що помру. Раптово, коли це почуття смерті почало опановувати мене, небо відкрилося і пролунав громовий голос: «Не помреш, але житимеш». Цей голос я почув на власні вуха дуже чітко. Миттєво ці слова «не помреш, але житимеш» почали опускатися в моє серце. А коли Слово Боже опускається в серце, тоді віра починає жити всередині людини. Після того, як Господь промовив до мене, всі почуття смерті і пов'язані з нею переживання зникли. Слово Боже наповнило мене, воно переповнило і витіснило все жахливе. Думки про смерть, страх і сумніви зникли, і прийшов спокій. В дитинстві Бог дав мені цей духовний урок, щоб я запам'ятав його. Господь з'єднав теорію з практикою. Якщо в людині поєднується теорія і практика, вона стає успішним фахівцем. У 6 років я набув досвіду, що таке віра, як вона приходить від слухання Божого Слова. В дитинстві я почув Слово Боже, повірив в нього, і воно врятувало мене від смерті. Я був сповнений вірою, що зі мною не станеться нічого поганого. На очах були ще сльози, але всередині мене наповнював надприродний спокій. Слово, сказане Богом, дало мені віру, яка витіснила всі погані думки і почуття.
Минуло багато років, але я дуже добре пам'ятаю всі почуття і переживання тієї події. Загроза смерті була реальною. Смерть претендувала на моє життя, тому Бог і сказав мені: не помреш, але житимеш. Так і сталося. Протягом тижня я швидко відновився після важкої травми голови. Коли я став священником, то знайшов у Біблії продовження слів, почутих мною в дитинстві. Не помреш, але житимеш і будеш звіщати про чини Господні. Багато хто переймається питанням, чому ми створюємо такі відео, не розуміючи того, що ми говоримо про реальні переживання зі свого життя. Ми маємо свідчення і глибоке пізнання того, що Слово Боже перемагає смерть. Для когось це порожній звук, але для нас це реальний життєвий досвід. Слово Боже, сказане мені в дитинстві, здійснилося. Я вижив і став проповідником Ісуса Христа і звіщаю про чини Господні. Тепер я завжди намагаюся використовувати цей урок, який дав мені Бог. Я слухаю і зберігаю Слово Боже в своєму серці, застосовую його в житті і ділюся Словом з іншими. Адже тільки Бог може відповісти на всі найважливіші життєві питання. На кожного чекає зустріч зі смертю, і питання, як це буде і що станеться після смерті, хвилюють багатьох. Ісус Христос дав чітку відповідь: «Хто слово моє збереже, той не побачить смерті повік». Так і сталося у моєму житті. Слово Бога перемогло смерть. Коли ви дотримуєтеся Слова Божого, воно прописується у вашому розумі і у серці на фізичному і духовному рівнях. А на Слово Боже завжди виливається Дух Святий. Це і є Новий Завіт. Слово Боже прописане у розумах і серцях людей. Так ми народжуємося від Бога. Це і є нове народження згори. Ми стаємо дітьми Божими і причасниками Божих обітниць, тому смерть більше не має влади над нами, як і сказав Ісус. Вся ворожа сила під нашими ногами. Тому, маючи такі глибокі духовні переживання, ми написали книгу «Мої вороги – це вороги Ісуса». Такі віруючі не побачать смерті. Для них смерть – це перехід в життя вічне, як і сказав Христос. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить у того, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. У дитинстві я пережив цей досвід і досі ділюся ним з іншими, що Слово Боже перемагає смерть.
Підписуйтесь на наші канали Салтаненко, вивчайте Слово Боже і отримуйте нове народження від Бога і духовне зростання. За рік на наші канали підписалися близько 500 тисяч людей. Наші відео на 4 мовах подивилися 150 мільйонів разів, і ми доторкнулися до 500 мільйонів людей до краю землі Євангелієм Ісуса Христа. Тисячі людей щодня перебувають в духовному спілкуванні і молитвах. Не пропустіть свій шанс знайти великий сенс життя у порятунку людей.